Вся історія людства супроводжується майже беззупинним процесом відкриття чогось нового. Щороку патентні бюро по всьому світу видають сотні тисяч патентів на нові винаходи. Деякі з цих творінь, як от лампочка, транзистор, автомобіль, виявились дійсно корисними і змінили світ. Інші зробили повсякденне життя трохи легшим. Однак, незважаючи на численні новаторські та корисні винаходи, в історії залишилось і багато інших химерних творінь, які ледь вийшли за рамки початкової концепції та ніколи не мали комерційного успіху. Деякі з них, можливо, просто значно випередили свій час, проте більшість були або непрактичними, або заплутаними та складними у використанні, або не мали комерційного сенсу. Ось, наприклад, як вам здається, з якого матеріалу найкраще робити купальники? Американському винахіднику у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році здалося, що це має бути дерево, і він придумав ось такі дерев'яні купальні костюми, які повинні були полегшити плавання. І хоча дерево дійсно добре тримається на воді, подібні купальники не знайшли відгуку в серцях тогочасних модниць. Або от коляска, оснащена радіоприймачем, антенною і гучномовцем. Ця дивна конструкція мала заспокоювати дитину, поки мама зайнята своїми справами. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році винайшли окуляри, призначені для читання лежачи. Не найкорисніша річ для зору. Цікаво виглядає велосипед-амфібія. Цей і наземний, і водний велосипед міг перевозити вантаж вагою до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Був представлений в Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Знову ж таки в Парижі у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вирішили зменшити кількість жертв автомобільних аварій серед пішоходів. Для цього до автомобіля спереду прикріпили ось такий дивний ковш, до якого, напевне, за задумом мали падати неуважні пішоходи. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році газета була вперше надіслана по факсу. На цьому фото діти якраз читають дитячу сторінку щойно отриманої газети. Не найнепотрібніший винахід, але широкого застосування не мав. А ось дивна пластикова маска, винайдена в Канаді у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Маска мала захищати обличчя під час хуртовини. Виглядає вона страхітливо і дещо нагадує маску чумного лікаря. Ось така суперкомфортна газонокосарка, більше схожа на космічний корабель, демонструвалась у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Вона мала власну електрогенераторну систему, радіотелефон і кондиціонер, проте перемогли набагато простіші моделі. Щітка для лисини винайдена у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Конструкція щітки відповідала контуру лисини, мала щетину для розчісування волосся та повстяну подушечку для масажу шкіри голови. Ложка для охолодження супу. На цьому знімку зображено чоловіка, який їсть суп спеціальною охолоджувальною ложкою з вентилятором. Чи то настільки лінивих любителів супу виявилось небагато, чи то їсти суп через той вентилятор незручно, але виріб масовим не став. Прозорі човни. На фото тисяча дев'ятсот сорок першого року зображена модель у прозорому гребному човні, розробленому так, щоб було видно все, що знаходиться під його днищем.
Автоматичний запитувач чайових. Цей винахід було представлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Він складався зі штучної руки та касової коробки, яку можна носити навколо талії. Якщо чайових недостатньо, з'являвся знак «No sale», що означає, що угода не відбулася. Для тих, кому складно або нудно їсти спагетті звичайним способом, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Франції винайшли машинку для накручування локшини. Так, звісно, їсти пасту значно веселіше, проте споживачі винахід не оцінили. Кавоварка на панелі приладів автомобіля. На цьому знімку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року водій демонструє свою нову кавоварку, встановлену на панелі приладів автомобіля. За словами дизайнера, машина вміщала достатньо води для трьох чашок кави, а також її можна було використовувати для приготування супів, варіння яєць або нагрівання води для вмивання чи гоління. Начебто самі переваги, але і цей винахід залишився в минулому. Шолом, що не відволікає увагу, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Дерев'яний шолом, оббитий пробкою та покритий повстю, з перегородкою для дихання та маленькими скляними отворами для очей, блокував звук і видимість, щоб користувач міг зосередитись на якійсь своїй нагальній справі. Щоб запобігти сонливості, до шолому був прикріплений невеликий кисневий балон. Це посилювало дихання і значно бадьорило користувача. Винайшов це диво письменник Г'юго Гернсбек і сам ним активно користувався. Щоправда, крім нього, напевне, бажаючих знайшлося небагато. Колись жінки мріяли про ямки на щічках. Цей пристрій гарантував, що ямки обов'язково з'являться, якщо користуватись ним протягом тривалого часу. А ось ще чарівний капелюх проти облисіння. Згідно реклами, якщо носити його протягом десяти хвилин щодня, то вже за тридцять днів виросте волосся. Або вони повернуть гроші. Звісно ж, це не спрацювало. Жодного вражаючого ефекту. Вражає тут хіба що нахабність псевдовинахідників. Котяча нявкаюча машина, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Цей механічний нявкаючий пристрій міг нявкати десять разів на хвилину, при цьому щоразу блимаючи очима. Ідея полягала в тому, щоб використовувати його для відлякування щурів і мишей. Просто дивна щітка для душу. А ось щітки-капці для миття підлоги, для того, щоб мити підлогу і при цьому читати. Здається, на фото навіть пес здивований тим, що відбувається.